Чорний тер'єр по праву вважається одним із найкращих сторожових собак. Ця порода була виведена шляхом схрещування різних порід із відмінними задатками службової роботи – різеншнауцер, ердельтер'єр, ньюфаундленд, ротвейлер. Виведені собаки набули гідних рис характеру, які зарекомендували себе на службі в усьому світі. Це статні, високі тварини з гордою поставою та вольовим характером. Його основна особливість полягає в універсальності тварини, пристосованої для роботи в різних кліматичних умовах – сильний мороз, дощ, сльота або посуха. Чорний тер'єр – це не собака-компаньйон, а витривалий та сміливий напарник. Тварина вимагає багато часу і сил, зовсім не підходить для сидіння на ланцюгу, потребує певного дресирування та навчання. При великому бажанні та вмінні поводитися з собаками можна тримати тер'єра в квартирі, але краще ділянку перед будинком. Ці вихованці здобули славу безстрашних і відданих тварин. Якщо ви вирішили завести чорного тер'єра, то при вмілому дресируванні йому не буде рівних у слухняності та захисті. Черниші легко запам'ятовують команди та сприятливі до навчання. Представники цієї породи вирізняються домінуючим характером, тому мають бути виховані твердою рукою, щоб не охороняти сім'ю на правах головного. Однак також не можна проявляти зайву грубість при дресируванні собаки. Думка про велетнів, як про лютих і злопам'ятних собак зі складним характером, придатним тільки для охорони, сильно перебільшена. Так, справді ці тварини нічого не забувають. У них чудова пам'ять, що дозволяє вихованцю запам'ятати безліч різних команд. Інтерес до породи та використання таких собак як домашнього компаньйона призвело до коригування характеру у бік більшої лояльності. Зараз чорні тер'єри – це горді, масивні та насторожені, але зовсім не небезпечні собаки, що доводить практика безлічі власників цих чудових тварин. Головний пункт у поводженні з собакою – тривалі фізичні навантаження та раннє дресирування. Чудово справляються з будь-якою складною роботою. Ці пси без навчання можуть стати агресивними та недовірливими, посилюючи закладені породою якості. Щоб такого не сталося, потрібно встановити максимально довірчі стосунки між господарем та собакою, але не піддаватися на поступки. Ця порода більше, ніж інші, вимагає відповідального підходу до дресирування, адже величезний охоронний потенціал без грамотного застосування може стати серйозною проблемою для вас і вашої родини. Чорні тер'єри недовірливі, критично ставляться до чужих і не підпускають їх до себе. Для встановлення контакту із собакою рекомендуються короткі команди та рівний тон голосу. Неприпустима зайва ніжність чи грубість. Представники цієї породи відрізняються розважливістю. Великий тер'єр спочатку оцінить ситуацію, а потім зробить те, що потрібно.
У цій породі спочатку закладено високий вольовий потенціал та високі інтелектуальні здібності, тому вам не доведеться довго пояснювати собаці, що від нього потрібно. Собаки невибагливі в їжі та в умовах утримання, мають відмінне здоров'я. З хвороб найбільш часто зустрічається отит, екземи, буває дисплазія, іноді сечокам'яна хвороба. Найскладніше в утриманні чорного тер'єра – догляд за шерстю. Собаку треба розчісувати один раз на два тижні. Втім, якщо не відрощувати шерсть двадцять сантиметрів, то достатньо мити і прочісувати шерсть один раз на місяць. Чорний тер'єр, безумовно, потребує стрижки, при літньому варіанті робити це доведеться два-три рази на рік. Для участі в дог-шоу робиться виставкова стрижка. Ще одна складність породи полягає у вирощуванні цуценя до року. Чорниш, як будь-яка важка велика порода, вимагає особливого харчування, спеціальних мінералів, вітамінів і тренувань. Чорний тер'єр – порода, що поєднує собі практично все найкраще. Абсолютна відданість і розум цієї тварини не можуть залишити байдужими. Красива, впевнена в собі, життєрадісна і любляча істота, яка готова віддати за вас життя.